Події дня, що формують наше майбутнє. Румунія не просто Румунія. Румунія демонструє високу стійкість перед тиском Сполучених Штатів, тому що вона є справжнім партнером Сполучених Штатів. Мається на увазі перед тиском трампістів. Нещодавно віце-президент Венс закидав Румунії, що вона не допускає проросійського кандидата на вибори. Тепер от у відповідь Траян Басеску, колишній президент Румунії, назвав Дональда Трампа м'ясником з Білого дому і заявив, що той послідовно послаблює обороноздатність України, щоб Росія могла безперешкодно завдати удару. Про це інформує Україна молода, прочитавши Фейсбук Траяна Басеску. Траян Басеску стверджує, що Дональд Трамп і Владимир Путін хочуть капітуляції України і відкрити Росії доступ до Республіки Молдова і східного флангу Європейського Союзу. М'ясник з Білого дому, безсоромно брешучи, Трамп пояснює світові, що Путін не є агресором і що Путін хоче миру саме тому, що він припинив військову інформаційну допомогу Україні. Насправді ж, свідомо м'ясник у Білому домі послідовно послаблює обороноздатність України, щоб Путін міг вдень і вночі завдавати неспровоковані удари по містах та об'єктах критичної інфраструктури. Мета тандему Трамп-Путін – капітуляції України. Це відкриває Росії доступ до Республіки Молдова та східного флангу ЄС. Насправді, Румунія, як ніхто, переживає за долю Молдови і робить все, щоб Молдова була стійкою і проєвропейською. Це робить і Україна. Але, як ми бачимо, тут важливо ще й інше. Важливо розуміння в Києві того, що ігри в старт виборчої кампанії президентської з боку команди Зеленського вже призвели до втрати певних територій, загибелі мирного населення і недопостачання Сполученими Штатами зброї і інформації. Події дня, що формують наше майбутнє. В день народження Кобзаря оголошено про нагородження Шевченківською премією. Отже, лауреатами в номінації «Література» став Юрій Іздрик з книгою поезії «Колекція», лауреатом в категорії «Публіцистика та журналістика» став Павло Казарін з проектом «Публіцистика воєнного часу на Українській правді».
У номінації «Музичне мистецтво» цьогоріч присудили дві премії. Лауреатом стала Богдана Півненко за концертні програми 19-24 року та Олександр Шимко за «Вирій» сакральну містерію для мішаного хору автентичних голосів, сопрано та симфонічного оркестру на стародавні молитовні, біблійні та українські народні тексти. В категорії «Театральне мистецтво» перемогу здобув Василь Вовкун за оперу «Лис Микита», балет «Тіні забутих предків», модерн-балет «Пізнай себе», театральну кантату «Псальми війни» Львівської національної опери. Лауреатами премії в номінації «Кіномистецтво» став режисер і автор сценарію Олесь Санін, оператор Сергій Михальчук, композиторка Алла Загайкевич за повнометражний ігровий фільм «Довбуш». В категорії «Візуальне мистецтво» перемогла Жанна Кадирова з виставкою «Траєкторія польотів». У сфері декоративно-прикладне мистецтво виграли Валентина Карпець-Єрмолаєва, Андрій Пікуш, Марія Пікуш, Наталія Рибак з мистецьким проектом «Петриківський розпис на захисті ідентичності». На жаль, серед кандидатів на премію цього року був 90-літній геніальний поет Юрій Тарнавський, який живе в Нью-Йорку, недалеко від Нью-Йорку. Ну, але очевидно, що останнього із могікан із нью-йоркської групи нинішнє покоління прислужників Зеленського вирішило не нагороджувати. Вибач, Юрку Тарнавський, вони не знають, що творять. Події дня, що формують наше майбутнє. Всі пам'ятають погрози Ілона Маска відключити для України Starlink. Так от, між американським мільярдером Ілоном Маском і держсекретарем США Марко Рубіо та главою МЗС Польщі Радославом Сікорським виникла суперечка через Starlink для України. Цитую за виданням «Коментарі». Після допису Ілона Маска, що вимкнення Starlink може обрушити фронт в Україні, йому відповів Радослав Сікорський. Польський міністр нагадав, що Starlink для України фінансується Польщею за 50 мільйонів доларів на рік. Цитата. «Якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, ми будемо змушені шукати інших постачальників», написав Радослав Сікорський. Главі МЗС Польщі відповів держсекретар США Марко Рубіо. Ніхто не погрожував відключати Україну від Starlink. І скажіть дякую, тому що без Starlink Україна давно б програла б цю війну, а росіяни зараз були б на кордоні з Польщею, написав глава американської дипломатії. Ну, те, як перефарбувався Рубіо, ми всі знаємо. Ілон Маск підключився тут же і пише, те, що говорить міністр Рубіо, абсолютно вірно. Справа в тому, що Маск дійсно погрожував відключити Starlink.
І дійсно без позиції Польщі була б дуже неприємна ситуація. Тому Польща, яка оплачує роботу Starlink в Україні, вона дуже жорстко поставила питання і свідченням тому саме реакція Марка Рубіо, який парирував закиди міністра закордонних справ Сікорського. Хочу нагадати, що Сікорський має особливий голос в Сполучених Штатах, він дуже впізнаваний в Штатах, тому не реагувати на слова Сікорського, звичайно, Рубіо не міг. Події дня, що формують наше майбутнє. У Канаді ліберальна партія оголосить нового лідера в умовах торгівельної війни зі Сполученими Штатами. Ну, це буде 9 березня, але враховуючи різницю у часі, то для України це вже буде 10 березня. Отже, наступний прем'єр країни зіткнеться з необхідністю вести переговори з президентом США Дональдом Трампом, який погрожує запровадити додаткові митні тарифи на канадські товари. У січні Джастін Трюдо оголосив про намір піти у відставку після понад 9 років на посаді через різке падіння рейтингу. Приблизно 400 тисяч членів ліберальної партії мають право голосу на виборах нового лідера. Очікується, що результати першого туру будуть оголошені о 18:30, 0:30 за Києвом. Головним кандидатом на пост лідера є банкір Марк Карні, який здобув найбільшу підтримку серед членів партії і зібрав найбільше коштів з чотирьох кандидатів. Приблизно 2/3 членів кабінету Трюдо підтримують Карні, а опитування, проведене наприкінці лютого, показало, що він має 43% підтримки серед лібералів, тоді як його головна суперниця, українка, колишній міністр фінансів і міністр закордонних віце-прем'єр і міністр закордонних справ Христя Фріланд отримала 31%. Як зрозуміло, Христя надзвичайно запальна жінка і надзвичайно працелюбна, тому поза партією вона не залишиться і політичної ваги вона не зменшить. Вона, до речі, досить вдало свого часу відбрила Трампа, тому мені здається, що її височезний рейтинг, третина, свідчить, якщо буде двотурова кампанія, то можливо, що Христя виходить в другий тур і вона ще побореться. Але Марк Карні є людиною принциповою, жорсткою, тобто він підтримує всі введення мит у відповідь на дії США і запровадження стратегії для стимулювання інвестицій. Тобто він практик і швидше за все, що буде гідним послідовником Трюдо. Події дня, що формують наше майбутнє. Джей Ді Венс натрапив на побутовий протест, який вивів його з себе. Ось про що йдеться. Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що під час прогулянки з донькою група протестувальників, які скандували «Слава Україні», налякала її. За його словами, такі люди лайно, адже вони ганялись за його донькою. От пряма мова. Сьогодні, коли я гуляв зі своєю трирічною донькою, група протестувальників «Слава Україні» йшла за нами і кричала, а моя донька все більше хвилювалась і боялась. Я вирішив поговорити з протестувальниками в надії, що зможу обміняти кілька хвилин розмови на те, щоб вони залишили мою дитину в спокої. Майже всі вони погодились, пише Венс. А далі його мова про інше. Це була здебільшого шановлива розмова. Але якщо ти ганяєшся за трирічною дитиною в рамках політичного протесту, ти лайно. А як тоді назвати Ді Венса, який, по суті, став на бік гвалтівника? Тобто підтримка Путіна Трампом і Венсом означає, що Ді Венс навіть не задумується, що його доньку можуть пізніше зґвалтувати. І йому за цією логікою, коли він підтримує гвалтівника України Путіна, чи не доведеться стати на бік гвалтівника його доньки? Про це страшно говорити, але мені здається, що людина, яка писала про тяжке дитинство в глухомані, а саме про це книжка Венса, до речі, за цим текстом знятий фільм, то людина, яка пише про тяжке дитинство в провінції, мала би розуміти, що є добро і є зло. І коли ти стаєш відверто на бік зла, то чому ти обзиваєш ще й лайном тих, хто тебе попереджає, що ти стаєш на бік зла? А як тебе тоді обізвати, дорогий Джі Венс?